У нашій рубриці «Бестселер» екранізований історично-філософський роман француза Віктора Гюго «Знедолені». Написаний він дев'ятнадцятого столітті, вже тоді книготорговці билися за право його видавати. У двадцятому столітті за драму «Знедолені» змагалися театри світу. Мюзикл поставили на сценах тридцяти восьми країн, і його подивилися понад п'ятдесят чотири мільйони людей. У двадцять першому столітті в «Знедолених» ще більший масштаб. Кінематографісти перенесли мюзикл на екран. Сьогодні він виходить в український прокат. Про те, як бестселер перетворюється у блокбастер. Марина Петрова.
До них ніхто не співав у кіно наживо понад дві з половиною години. Виконавці головних ролей у мюзиклі «Знедолені» Х'ю Джекман, Рассел Кроу, Енн Гетевей зривають оплески на його американській прем'єрі.
Хоч люди й добре знають цю історію з театральних постановок, після фільму вони вставали з місць, обіймалися і плакали.
У США, де взагалі люблять мюзикли і «Знедолених» зокрема, фільм б'є касові рекорди. Історії відчаю і надій бідних людей, описані французом Віктором Гюго у дев'ятнадцятому столітті, в останні десятиліття світ полюбив за мюзиклом теж француза Шонберга. Мюзикл подарував не один хіт, арія «Кинути на дно життя Фантіни» «У мене є мрія» допомагає злетіти до небес. Ця пісня чотири роки тому принесла беззаперечну перемогу безробітній Сьюзан Бойл у британському талант-шоу. One Day More – життєстверна пісня головного героя Жана Вальжана у різні роки супроводжувала виборчі кампанії подружжя Клінтонів. Чи чуєте ви наші голоси? З цією піснею знедолені ідуть на барикади. Не лише на сцені. У вісімдесят дев'ятому вона лунала в усіх новинах про протести китайських студентів на площі Тяньаньмень. Здавалося, сильніших емоцій годі шукати, але у Голлівуді вирішили інакше. Актори у «Знедолених» не озвучували партії героїв у студії, а співали на знімальному майданчику. У прихованих навушниках чули музичний супровід, який підлаштовувався під їхні емоції.
You have complete freedom, complete control of music to kind of help you get there.
Коли у тебе в вухах мелодія, ти миттєво входиш в образ, ти ніби існуєш всередині музики.
You, you are the music.
Живий спів додає такий рівень емоцій, який у студії створити неможливо.
Новаторська технологія робить історію про надлюдські можливості звичайних людей ще сильнішою. Цього прагнув її режисер Том Хупер.
У світі стільки злості, економічної, соціальної, стільки протестів на Близькому Сході, на Уолл-стріт. Це такий крик душі недооцінених. І наш фільм – гімн знедоленим, який дає надію зібратися разом і змінити життя на краще.
У «Знедолених» вісім номінацій на «Оскар». Як і в усьому світі, українці дивитимуться стрічку англійською, але з субтитрами. Та краса співу та справжніх почуттів перекладу не потребує. Марина Петрова, Дарина Сачкова, Ольга Чайко. Факти I C T V.